Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Запоріжжя, область, що буде, що чекає. Що важливо знати, як кажуть, від чого не, не втекти. Запоріжжя найближчі дні. Мої хороші, загострення конфлікту ще не буде покращення. <clears throat> Відразу показує, що можливі атаки. Відразу показує, що вплив буде від ворога. Жертв хоче. Жертв хоче, інфраструктуру хоче. Буду, як він каже, показувати владу і е, очищувати територію від людей. Знаєте, показує, що ця ситуація повториться і вже не перший раз нам вказує на те, що може бути проблема саме з Дніпрогесом, <clears throat> саме з енергетикою, саме з ситуацією на воді, з об'єктами. Ворог вишукує наш захист, шукає, де хоче зробити так, щоб ми не змогли захищатись. І знову якийсь момент, що впаде десь в лісосмузі. Причому по Запоріжжю дуже дивно показує декілька видів зброї, знаєте, і важка, і легка, і як від легкої може бути більше загроз і проблем. Ну, ми бачимо, що дрони як падають, да? Запоріжжя найближчі дні. Передбачена ситуація. Загублені душі. Загублені душі. Мої хороші, будьте в безпеці. І знову каже, як світло може не бути. Це окрім того, що будуть просто вимикати, є ще загроза, що його, ну, з інших причин не буде.
В області гучно, в районі дуже гучно. В районі, до речі, населені пункти, там, де поруч є цвинтарі, тут така застерега, що може бути поховання і може бути атака. Тут є таке застереження. Давайте ще. Запоріжжя. Запоріжжя найближчі дні. Диявол виходить. Вони будуть штурмувати на фронтах, будуть намагатися штурмувати. Тут прям показує, що я хочу штурмів. Об'єднуйтесь. У вас буде багато питань до влади щодо ресурсів, щодо допомоги, яку не надають. От як обіцяють щось і не дають. Дуже гучно передмістя. І знаєте, якщо показувала мені один берег, ну, зазвичай, то тут зараз не один. З декількох боків, з трьох боків летить. Дуже розвідка добре працює ворога і з неба, і на землі. Все знає. Центральна влада знає все, що відбувається, але я не бачу якихось дій. Тут кажуть, чекайте миру. Покращення прийде тільки, коли настане мир. Зараз така інформація, вона може змінитись. Тут, можливо, знаєте, наша влада запорізька подає якісь запити на центральну владу, там відповідають, чекайте миру. Буде мир, буде спокійно. Запоріжжя, найближчі дні. Укріплюйтесь. Ну, ракета йде. Вона, до речі, йде крізь вас, через вас, іде далі. Укріплюйтесь, кажуть. Щось можуть збити, але, мої хороші, передмістя дуже гучно. І до води, до води, лечу до води. Смерть іде. Все одно смерть іде, все одно погано. Не залишає ворог. Давайте Василівка найближчі дні. Василівка найближчі дні. Нам туди підкріплення треба, нам туди підкріплення треба. Дуже треба. Дуже активний там ворог. Вони там щось намагаються нам проблеми зробити. Зіткнення, дуже багато дронів, дуже гаряче. Там якась активізація піде. Я не бачу якихось там стратегічних у них результатів, переваг, але я бачу, що проблеми будуть.
По фронтах тяжка ситуація, ми її бачимо. І тут біда в тому, що ми як не можемо нічого зробити, бо ми робимо максимум. А чому так відбувається? Василівка, там є загрози, що ворог вперед-вперед піде і, і пройде, є загрози. Чому так відбувається? Тому що, ну я вам дослівно скажу, що МАХ, це центральна влада наша, да, що туди докладають, що все нормально, все контрольоване. Ну, ми бачимо, як контрольоване. Там дуже гучно буде. Я не знаю, наскільки у вас передмістя може чути цю канонаду, але там дуже гучно на Василівці буде, з двох боків. Там і втрати йдуть, і штурми йдуть. Мелітополь найближчі дні. Прильот буде. Мені так сподобалось, коли я пишу, там буде атака, все мені пишуть, та в Мелітополі спокійно, в коментарях же ж приходять, пишуть, в Мелітополі все нормально, тут бачимо по новинах рознесли. <laughs> Думаю, ну-ну. Там е, в районі, по якихось складах, по якихось важливих об'єктах і в самому Мелітополі гучно. Ми до чогось готуємось, вони знають. Але там поки що шлях туди закритий, тому що їх там забагато. Там багато дуже сильно ворога. Знаєте, ми як в час втратили якийсь важливий, коли можна було наступати. От показує, що зараз ми будемо в обороні і будемо нести втрати. Угу. Бердянськ, найближчі дні. І по Бердянську було, що по портах поприлітає, таки поприлітало. І я мені пишуть, що а що ви тут пишете? У нас все спокійно, у нас класне життя. Думаю, ну, рада за вас, що вам сказати. Бердянськ. Готуємось до чогось. Чекаємо, поки в порти щось зайде. Ще буде атака. І атака буде по району, там, де, може, база відпочинку, там, де море. Там також щось буде. Ми готуємось до чогось, чекаємо. Ще, ще зарано, але атака буде. Тут вже показують суто військову ситуацію, хто, в кого там родичі, хто сам з Бердянську. Там не показують цивільно, там показують, що а, іде як загострення саме з військової точки зору обстановки. Тому те, що показують, я кажу. Там багато ворогів в Бердянську, гуляють, відпочивають, п'яні. Гроші є в місті, тобто життя продовжується. ЗАЕС.
Ну, там якась атака. Щось вибухне ЗАЕС. Якась, знаєте, полякати. <clears throat> Ну, щось, щось бахне. Нічого страшного не бачу. Ну, попишуть, що там якась біда. А що взагалі з атомною станцією відбувається Запорізькою? Немає інформації. Вона захищена, да? Там дрони літають, але захист є. Тобто вона не так, ну, не зруйнується. Поруч щось буде палати. Вони там ще щось розмістять на цій станції. Роботи на найближчі дні. Тут активізація наша, тут ми, тут є вказівка, є пряма команда, можливо, хтось приїде. Правильно сказав президент, що не може бути генерала, який не напередку. Вони там сидять десь незрозуміло, де відпочивають. Ну, не всі зрозуміло, але тут прям показує, що хтось приїде, буде контролювати цей напрямок. Роботи на Оріхівській. Що колесо фортуни, фортуна поверне на наш бік через це. Це добре. Оріхів найближчі дні. Захист. Захист. Там смерть іде, але захист покращиться. Ми хороші. Ми запорізьке, тут, от, чесно, якщо раніше показувала біда бідося, то зараз показує, да, з неба є біда, але дуже сильно займаються цим напрямком. Тут зараз є увага для запорізького напрямку, не переймайтеся. І коли всі казали, що там зайдуть до Запоріжжя, дійдуть, і все, ми з вами дивилися, бачили, що ні. І потім вже опублікували нарешті новини, написали, що ворог здувся, він не може дійти, то я вже сиділа і думала, ну ми ж дивились. Це коли було по ЗАЕС, коли вона вибухне, коли вас до цього готували, а мені не показували, що буде великий вибух. Поки стабільність стабілізується, в плані чого ми в обороні, але ми будемо укріплювати, що ворог не пішов далі. Це є таке. Токмак найближчі дні. Смерть. Загроза з повітря. Боже, скільки... А мені чомусь показує, що дуже багато Д Р Г. Дивіться, я зараз сформулюю. В Запоріжжі багато людей з Токмаку, які працюють на ворога. Вони будуть щось передавати. Це виявиться. Людину спіймають. Людину спіймають якусь. Наводить на об'єкти біля води, на інфраструктуру. Угу. Токмаку гучно. Пологи найближчі дні. Не сверли.
найсварливіші оці два населених пункти. Як понаписують щось в коментарях, таку гидоту. І не так їх дивишся, і чому не дивишся? Тому що там забагато ворогів. Нащо все це розповідати, куди ми там будемо висуватися або не будемо. Пологи, по інфраструктурі прильот. Звідти щось, до речі, звідти щось запускається, як дрони, також ідуть в наш бік багато. А там неспокійно, там район неспокійний, там гучно дуже. Я не знаю як, але от чомусь кажуть, що цей Пологівський район, він розглядається з точки зору рухатись в той бік нашим. А вороги як вийдуть трошки звідти. Виведуть своїх кудись, перекинуть. Ну, з міста можуть виїхати кудись. Військові ворожі. Гуляйполе найближчі дні. Ну, так само показую. З неба то летить, але ми в захисті. Ми в захисті, у нас все більш-менш стабільно. Що ми ще подивимось? Вільнянськ найближчі дні. Не все можу сказати. Чомусь готуються до оборони і готуються до оборони з неба і з землі. І атака ворога буде, розвідка буде, і атака буде, але ми готові до цього. Вільнянськ найближчі дні гучно буде. По інфраструктурі може вбахнуть ворог. Гучно буде. Тримайтесь.